Родюк, Алесандро Лилик, 21-й, 22-й Олексій Липовий, Назар Тушніцький.
Jamendo.com.
Ці команди будуть обидві. Гол виймайте 1-0. Браво! Юрій Скиба, коли вже стався.
Jamendo.com.
Ну і ось як не крути, Грім уже не перший рік бере участь під егідою Асоціації футзалу міста Лева. Зараз атака, вихід віч-на-віч, виймайте 1-1. Браво! Як же тут чудово скористався моментом Всеволод Арчак.
Jamendo.com.
Ну і ось ідач спокійно через ближнього, контрнаступальні дії. Савка, удар над поперед. Порушення правил, ну і дав свисток. Атакують лівим флангом футзалісти Грому, вихід віч-на-віч, забивати. Зустрічі далі нахапали повну торбу м'ячів, ну і тепер змушені покращити. Атакуватимуть хлопці вкотре. Юрій Скиба ставить корпус, розвернув суперника. Скиба намагався поміж ніг, ще один гол. Прикра втрата. Ну і Дубанич, вихід 3 в 2 фактично можна було повернути на Скибу. Удар по центру воріт, Липовий. Совська, тут Осідач. Зупинив Кулястого, грудьми скинув собі на хід, знову можна Осідачу віддати. Ну і у стилі Пепе португальця вистрибнув вище усіх, зіграв головою, удар. Ще усіх похвал, ну і м'яч перевів на корнер. Не зуміли господарі розігратися. Стандартне положення, ну і контрнаступ від блакитно-чорних. Борисов удару не було, але тут гол. Виймайте, Ярослав Курилишин вперше у цьому матчі виводить Адмірал.
Jamendo.com.
Данило, контрнаступ. Передача на Борисовського. Зупинився Данило, віддав на ближнього. Курилишин не зумів переграти Осідача. Тут на допомогу приходить Савка. Його удар. Ну і є всього-навсього 28 секунд. Зараз Скиба, удар. О, зараз кожна атака і кожна гра у захисті на вагу золота. Лівий простріл не за тактику на другий тайм. Денис Дубанич, він сьогодні дуже активний. Тут прикра помилка. Пеняга на ударній позиції, кут надто гострий. Пеняга пробиває, але не влучно у захисті Пеняга, правда, тут же помиляється. Атакують зусиллями Микола Лівий. Кидання вперед, на підбирання. Юрій Скиба прострілював. Тут помилка з порушенням правил. Жовто-чорні знову грають у цьому епізоді. Як класно тут розіграна ця атака. Удар. Ну, на жаль, м'яч злетів з ноги Скибу. 12 хвилин та 50 секунд. Саме стільки треба зіграти. Вихід віч-навіч, але не вдається, що поступається у результаті з мінімальним рахунком 2-1. Удар у дальній кут. Не талани. Центральну частину віддав передачу. Є можливість для удару. М'яч на не було в центральній частині майданчика. Можливість для удару. Виймати можна було. Футзальний колектив Грім. Зараз було досить цікаво у цьому епізоді. Удар, гол виймайте. Остащук 2-2. Браво. Ось, власне, Та більшою мірою домінує. Свою реалізацію потрібно виправити гравцям команди у блакитних футболках. Можливо, зараз це зробить Курилишин. Гол! 3-2, браво! Дубль Курилишина. Ось що означає, коли
Jamendo.com. Jamendo.com.
насолодиться грою гравців однакового калібру. Удар по воротам. І продовжує атаку, вирішив пробити, помилився лівий, у нас нічия. Ось що значить передача на голкіпера. Для чого побіг лівий?
Jamendo.com.
Можна було віддати передачу. Дубанич один, не забиває Денис. Мова йшла про Гану. Гана програвала опонента 2-0, далі 2-2, ну і підсумку Гана здобула звитягу тут одні та інші задоволені. Зараз знову передача на ближнього.
Jamendo.com.
Удар, виймайте гол! Браво! Це от Арчаков забиває, от сьогодні він.
Jamendo.com.
Ну і контрнаступальні дії від жовто-чорних. Непогана можливість для удару. От є підтримка Арчаков. Липовий на ударній позиції. В дальній кут, на жаль, капітан не зупиняється.
Jamendo.com.
Прикра помилка. Вихід віч-на-віч ми не побачимо, адже тут забарився з прийняттям рішення. Удар! Все ж таки виймайте Липовий. Капітан команди сьогодні не
Jamendo.com.
пройшов кількох, можна віддати передачу або самотужки все зробити. Удар! Сейв Ткаченка. Подякувати команді Адмірал, яка зараз може збільшити перевагу до 3 голів.
Jamendo.com.
Удар ближній кут, стійка. Удар ближній кут, стійка. Ще одна спроба, Арчаков не забиває. Ось таке марнотратство на моменті може зараз дуже дорого обійтись Дубанич.
Jamendo.com.
Тепер вихід 3 в 2. Дубанич знову попереч. Ну а далі 3 матчі Золотої бізнес-ліги. Тож дякуємо, що були разом із нами. Ну і привітайте своїх хлопців із сьогоднішнім матчем.
Jamendo.com.